Якби ви раніше знали цю інформацію, ви точно були б впевненіші у завтрашньому дні. Всього сім хвилин про те, як в Європі навчають дітей фінансової грамотності вже в п'ятому класі. Мене звати Володимир Девда, я являюсь фінансовим консультантом, а також я є засновником клубу Академія Фінансів. Ще більше інформації про фінансову грамотність ви отримаєте в моєму телеграм-каналі за посиланням до цього відео. Поїхали!
Кожного з вас в житті є таких три важливих речі – здоров'я, гроші і сім'я. От якщо дивитись на ваше життя з точки зору часу, то можна його зобразити на такому малюнку. Перший період життя – це навчання від нуля і років до двадцяти, саме так воно виглядає. Далі ми стаємо дорослі і починаємо працювати, заробляти, кожен по-різному. Хтось іде за кордон, хтось підприємець, хтось на роботі. Але з віком стає чимраз важче працювати і хочеться відпочинку. Чи буде такий відпочинок у вас? Давайте подивимось. Якщо дивитися на гроші, то в період навчання їх дають батьки. Коли ви працюєте, ви заробляєте і фінансово рухаєтеся вгору. На протязі життя ви виходите на певний рівень. Але чи зможете ви все життя заробляти стільки, скільки заробляєте сьогодні? Скільки ще років ви зможете працювати там, де працюєте? Що чекає вас, коли ви перестанете працювати? Більшість людей чекає падіння. І от так як ціни ростуть, інфляція, то це взагалі зводить людину до бідності. Саме тому більшість людей, які вже досягли пенсійного віку, продовжують ходити на роботу. Ви так хочете? Чи ви хочете жити в бідності? Як не докотитися до такого рівня? Як спланувати життя так, щоб не опинитися в бідності в майбутньому? Як зробити так, щоб рівень життя продовжував зростати або як мінімум зберегти на тому рівні, до якого зараз ви привикли? Для цього треба на майбутнє сформувати собі хороший капітал. Сума грошей, яка дозволить вам залишатися на тому рівні життя, купляти те саме харчування, оплачувати комунальні послуги і жити на рівні вашого комфорту. Взагалі є рішення, і ми можемо подивитись, яке рішення обрали для себе жителі країн Європи та Америки. Там люди в цьому віці подорожують, відпочивають, насолоджуються життям і точно не економлять гроші. Ви це спостерігали? Давайте подумаємо, звідки ж в європейців є гроші, коли вони вже не працюють. Якщо зайти в Вікіпедію, то ми знайдемо визначення такого терміну, як страхування життя. А саме, давайте зачитаємо завершення цієї статті. Страхування життя являється основним джерелом доходу людей пенсійного віку на Заході. Тобто саме завдяки таким накопичувальним програмам люди на Заході можуть дозволити собі хороший рівень життя. Справа в тому, що у нас в Україні працює тільки єдина солідарна пенсійна система. І вона дає лише двадцять відсотків того рівня, до якого ви привикли. Адже пенсія в чотири-п'ять разів менша, ніж зарплата.
В Європі державна пенсія також невисока. Вона також складає близько двадцять відсотків, але крім неї є ще державна накопичувальна, яка складає тридцять відсотків. Це та пенсія, яка накопичується на персоніфікованих рахунках людини, яка працює на роботі. І саме основне джерело – це самостійні накопичення, які європейці, як правило, роблять в компаніях страхування життя. Так от, вже з дві тисячі третього року на ринок України вийшли європейські та американські страхові компанії, тому що в дві тисячі третьому році був прийнятий закон про трьохрівневу пенсійну систему. І згідно цього закону, так само як в Європі, так само і в Україні, в людей появилась можливість накопичувати собі на майбутнє. Як це працює? До прикладу, ви вирішили, що ви можете накопичувати десять відсотків. Порахуйте зараз, скільки ви витрачаєте в місяць, і десять відсотків від цієї суми це і буде ваша цифра. Я взяв для прикладу, якщо б ви накопичували всього п'ятдесят п'ять гривень на день. В рік це двадцять тисяч гривень. Якщо б ви це робили на протязі довгого терміну, скажімо, якщо б ви накопичували двадцять тисяч протягом тридцяти років, то за цей час у вас би накопичилось шістсот тисяч гривень. Враховуючи те, що страхові компанії не просто тримають ваші кошти, а інвестують в різні галузі економіки, то на виході вам ще й нарахують непогані відсотки. По принципу складного відсотку сума буде близька двом мільйонам, а саме один мільйон вісімсот тисяч гривень. І таким чином в кінці ви отримуєте два мільйони чотириста тисяч гривень. Ця сума приблизна. Точну суму ми можемо вам розрахувати, коли дізнаємося конкретний ваш вік і місце роботи, адже ці фактори грають суттєву роль. Навіть враховуючи два з половиною мільйони і теперішній час, ця сума точно дозволила б багатьом пенсіонерам не ходити на роботу і не жити в бідності. Саме так могло би виглядати ваше життя. А тепер поговоримо про другу сторону медалі. Очевидно, ми розуміємо, що протягом життя може трапитися така біда, як хвороба, травма, нещасний випадок, або взагалі може буває так, що люди не доживають до пенсійного віку. Що тоді буде з рівнем життя вашої сім'ї? Очевидно, рівень сім'ї буде йти на спад. Якщо, не дай Бог, в сім'ї хтось захворів на онкологію чи інфаркт, якщо, не дай Бог, тато, який годував сім'ю, приносив кожного дня гроші, загинув, то з якими фінансами він залишить дітей? Ці питання потрібно задавати собі кожному. Так от, якщо ви є клієнтом такої компанії, ви можете бути спокійними за свою сім'ю, адже в разі нещасного випадку або в разі, не дай Бог, смерті клієнта, страхова компанія виплатить суму, яку мала би виплатити клієнту, його сім'ї. І виплату вона робить одразу, якщо, не дай Бог, людина загинула. Також додатково в цей договір буде включені захисти по медицині. Переломи, опіки, травми, нещасні випадки, операції і багато-багато інших речей.
Аналогічні програми можна підбирати і для дітей. Ті з вас, в кого є маленькі діти, внуки, похресники, ви вже зараз можете накопичувати їм маленькими сумами на майбутню квартиру, автомобіль чи просто стартовий капітал. До прикладу, якщо би ви відкладали дитині щороку хоча б десять тисяч і робили це на протязі двадцяти п'яти років, то ви накопичите двісті п'ятдесят тисяч гривень. А враховуючи складний відсоток, приблизно ще п'ятсот тисяч гривень буде нараховано у вигляді відсотків. Таким чином, ваша дитина, коли вже буде в зрілому віці, отримає стартовий капітал для покупки нерухомості, автомобіля чи для відкриття якоїсь власної справи. І якщо у вас після цього ще все ж таки залишилися питання, чи вам це потрібно, я рекомендую зв'язатися зі мною або з тією людиною, яка скинула вам цей відеоролик. Мої контакти ви знайдете в описі до цього відео. А також запрошую в мій телеграм-канал Академія Фінансів. Це клуб, де ми безкоштовно надаємо курси по фінансовій грамотності. Дякую за увагу. З вами був Володимир Девда. До зустрічі!